Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Ви на каналі Maidanowycz. Сьогодні будемо відкривати смарагдові скрині. Не знаю, скільки будемо відкривати, подивимося. Для початку сімдесят п'ять купив, а далі буде видно. Е, з усіх нових танчиків, які тут є. Ні, всього тут танчиків вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. У мене є тільки два, мені ще треба вибити шість. І не знаю, мені цікавий тільки, тільки прототип. Можливо, Чермлє для якої, для якогось фану. І може К два. Не знаю, не знаю. Буде видно. Тому давайте дивитись, що воно буде. Будемо відкривати і по одній, і по п'ять. Е, до речі, дивіться уважно відео. Зараз скажу і ще пізніше. Напишіть, будь ла-, бо буде розіграш. Напишіть, будь ласка, в коментарі, е, щ-, який танчик хочете ви вибити з скринь. Можливо, ви вже відкрили, за яку певну кількість скринь, скільки вам танчиків упало. А то останнім часом, коли я відкриваю, то, наприклад, з попередніх коробок, там за двісті коробок практично всі гаранти, чотири там чи п'ять танчиків тільки впало. Ну, дуже сумно. Я бачу історії, що і з сімдесяти п'яти коробок шість танків падає, ну це, ну це не в мене. Поїхали дивитись. Я так розумію, з-, зелений колір, коли буде, тоді треба радуватися, так? Гарант п'ятдесят, е, коробок на танчик. Будемо крутити і так, і так. Ось реально. Мені, мені W G не нараховує коробки, все за свої кошти і реально дивимося, чи підкручує стрімерам, чи не підкручує. До речі, тут, е, нові обвіси додали сюди з цікавого. Е, золота гарантованого немає, але гар-, ну, за кожну відкриту коробку ікс п'ять дають, може комусь треба буде. Ну і приємний бонус, то це вільний досвід дають, але теж не в кожній. Давайте половину по одній відкриємо, половину по п'ять. Дуже так сумно щось сипить. Найкращі коробки це новорічні, а це все.
Ну, з цих коробок, що тут є, класні танчики, це. Ну, залежить, хто що хоче, для нагібу чи для фарму. Ну, якщо нагіб і фарм все разом, то буде тортик, напевно, найкращий. Туртол ем ка один. Хороший тяжик, отой об'єкт сімсот п'ятдесят два, чи як він. З барабаном класний. Оцей прототип О шість. Класний буде новенький. Ну, я не знаю, які ще тут класні танчики є. То є СТшка Т п'ятдесят чотири, чи який він там екранований, то таке щось, він дуже повільний, щоб якась броня там була, то я не сказав. А тим часом уже відкрито е, практично двадцять скринь і нічого цікавого не впало. Невже це тільки буде гарантоване щось? Дуже сумно. Давайте трохи по п'ять. Нема нічого. Вже цей. От зараз все, половина скринь вже відкрита з цих, що я купляв перший набір. Тому якщо ви розраховуєте вибити танк там за, не знаю, п'ять коробок чи за скільки, ну, дивіться, статистику глянемо. сорок коробок, ну, жодного танчика не впало. Тому, ну, типу, хто там розраховує двадцять п'ять коробок купити, ну, я не знаю, потрібно мати якусь вдачу просто, щоб вам там випало. Я показую реально все, як воно є, без жодних підкрутів. Куплені за свої гроші ось. Вау, зелена, давай, танчик. Прототипу шість.
Боже мій. Ну да. Ну да. Що це за цей? В нього тільки з плюсів то, що він в цьому, в режимі швидко їздить. Бачив у відосах, а так хз. Що за танчик? Йомаю, чотири сімсот на три позначки. Жесть. Ну і, до речі, впав е, цей танчик практично перед гарантом, десь на... Давайте зараз навіть глянемо. На сорок якійсь коробці впав. Мінус дві коробки. На сорок четвертій коробці впав перший танк тільки. Ну це ж просто. Це ж просто габела. Один раз мені колись пощастило в коробках, я купив там мало новорічних кілька років назад, і там буквально за п'ять-десять ящиків випав Бураск в новорічних. А це щось, ну просто. Просто якісь не смарагдові, якісь китайські коробки. Я не знаю, може ногою якось відкривати, воно щось допоможе. Як його кла- клацати тут? <laughs> Йомаю. Я зможу нажати кнопку чи ні? Я не можу кнопку нажати. Ще одну. Все, якщо зараз відкриваю і нема зеленого, значить лайфхак не працює. Та ну, якась помийка. Я не знаю, я бачу в інтернеті, як ногами відкривають і типам насипає. У мене це не працює. М-м, а може п'ять треба? Бамс. Ану, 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 давай, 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 давай. Ага, ага. Ну ладно, дивіться, ну хорошо, вже дає мало цих танчиків, не дає практично. Дайте мені прототипа шість, все, я пішов. Дякую вам за коробки.
Немає слів просто. Просто скам максимальний. Поверну... А ну, п'ять останніх. Давай зелену. Давай зелену. А хер там. Хера там. Ну і дивіться, реально, ось реально дивіться. Ви, а ви плануєте вибити за п'ять коробок танчик, за двадцять п'ять. Ну що це таке? Один танк це сімдесят п'ять коробок, ну це ж просто дупа. Це капець. Погнали до гаранту по п'ять. Чесно, нема тут що гратись. Швидко відкрити і все. Ось вам реальні, реальні коробки. Дайте, будь ласка, прототипа шість хоча б за такі жахливі ваші коробки. Ну, бо інакше я буду супер засмучений. Ну, гарант. Це... Ні, ще не гарант. О боже. <laughs> Вибачайте, в відосі одне нояння. Але я нагадую, що напишіть коментар, що ви бажаєте вибити з цих коробок, скільки ви відкрили, що вам випало. І рандомний коментар отримає три коробки, чи скільки там. Є, друзі, сюди! Nice! Все, боже, дякую, W G. Дякую, вибач, що я плакав. Вибач, що я плакав. Все, тепер вже я задоволений. І, в принципі, ще, ще один танчик має випасти гарантом. Напишіть, друзі, і ми розіграємо коробаси. Скільки, давайте глянемо, мінімально можна придбати. п'ять коробок. Давайте розіграємо п'ять коробок за коментар. І цей. До якого числа тут буде воно? Зараз я скажу вам, коли ми розіграємо. Тут, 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 тут. Давайте розіграємо дев'ятнадцятого березня, да? Це буде нормально? дев'ятнадцяте. Це у нас середа, бо двадцятого вже завершується. Давайте десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте березня розіграємо е, п'ять коробок для одного переможця за рандомний коментар від вісьми слів з вашим ігровим нікнеймом. А тепер полетіли. Nice. Прототип. Прототип. Nice. Nice. Все, я задоволений, в принципі. Кажу, ще раз перепрошую W G, що я вас хейтив. Випало те, що я хотів.
Тому можна і по п'ять чисто проскіпати і все. Е, відкриємо ці коробки, що залишились, зробимо підсумки і поїдемо в рандомчик тестити прототипчика. Тільки гарантом падає. Ну це сумно. Це просто сумно. Що би я ще хотів, я навіть не знаю. Хай, хай W G мені вже самі запропонують. Цікаво, що вони мені підготували. Ну все, в мене ще десять коробок залишилось. Давайте по одній десять останніх прокрутимо. О, зараз буде гарант. І ще три безкоштовних будуть, може щось безкоштовних мені ще пізніше впаде. Але це мало ймовірно. Ні, тільки гарант. Друзі, а тепер прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть, що мені випаде зараз гаранту. Я не маю поняття, думаю, не знаю, К два. Ну поїхали, перевіримо. Easy, читається. Шість коробок. Ану, ану, ану. Ще танчик дасиш? Останні три хочу ногою відкрити. Не знаю. Давай, давайте цю ножку. Йом, не дотягуюсь до мишки. Я не знаю, як там ногою можна. Блядь, попасти не можу. Давай мені танк сюди, помийка. Скамлять гравців на гроші.
Давайте роботягам сюди. Сюди халяву. Бігом. Ех там. Ну це сумно. Три танка, считайте, тільки з гаранту. І все. Повернутися до скринь. Дивіться, друзі, по підсумкам. сто п'ятдесят коробок і випало тільки три танки. Це, це овер мало. Це просто мінімально. Дивіться, давайте глянемо, що ще не вибито. Ну і, в принципі, ок, тут такі собі, по ідеї, танчики, ні? Таке собі, це, по ідеї, теж таке собі, чермле. Ну, в принципі, норм, вибив, наверно, саме топове. Чи ні? Чи я помиляюсь? Живучість, бо це щось таке собі. Е, по підсумках, друзі, ще раз. Відкрито сто п'ятдесят коробок, вибито тільки три танки, всі гарантом, п'ятдесят п'ять днів прямо, тринадцять обвісів. До речі, свободки дуже мало теж впало. Ну, резервів тільки насипало. Тому якось так. Нагадую про розіграш. Пишемо, що випало вам, що хотіли б вибити ви. Від вісьми слів плюс ваш ігровий нікнейм. І розіграємо вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня п'ять коробок для однієї людини. Нехай щастить, дякую за перегляд і смачного хто їв. До зустрічі, друзі. А, друзі, і ще, бо забувся. Тепер відносно попереднього відео. У нас був розіграш тисячу золота за рандомний коментар, тому прямо зараз обираємо переможця. Тут, тут, тут. У нас було, скільки показало? дев'ятнадцять коментарів, так? Вибрати случайний, і в нас Бунікс отримує тисячу золота. Бунікс, вітаю. Друзі, а вам бажаю виграти коробочки. Пишемо коментар. Дякую за перегляд.